Дальню руку я відкидаю. От ми його завели сюди. І утримуємо лікоть. Є люди, які утримують руку. Беремо і піднімаємо цю ногу. Її теж маємо утримувати, тому що якщо відпустимо, то вона знову ж таки впаде. Да? Тобто у нас має бути два важеля. Повільно, обережно повертаємо до упора коліно-локоть.
Це частина заключного практичного відпрацювання навичок медиками ЦПМСД «Ювілейний» в україно-швейцарському проєкті «Розвиток медичної освіти». Фінальне заняття присвячене тактичній медицині, воно зумовлене воєнним станом в Україні.
Займаємося там, до обіду ми займалися зупинкою кровотеч до цього моменту, різними видами джгутів, турнікетів, тампонада рани, тобто саме основні такі напрямки. Зараз будуть дихальні шляхи, потім дихання, власне. Також опрацьовуємо сортування, що досить важливо, опрацьовуємо різні інші травми, менеджмент ран.
Проект реалізується у 8 містах України впродовж року та спрямований здебільшого на навчання і роботу медсестер, розширення їх повноважень.
Його мета – це розширити роль медичної сестри, тобто для того, щоб вона здобула нові знання, навички, кваліфікації, тим самим покращила свої кар'єрні перспективи, але також і якість надання медичних послуг своїм пацієнтам. З початком війни ми трохи змінили свій напрямок, і ця серія тренінгів, вона про надання медичної допомоги саме в умовах війни, в умовах стресу.
Директорка ЦПМСД «Ювілейний» Вікторія Покоєвчук каже, вони завжди за розвиток персоналу, тому свого часу подали заявку на участь у проєкті. Одним із його напрямків стало впровадження та утримання середнім медичним персоналом електронних ключів, що дозволяє медичним сестрам працювати в електронній системі охорони здоров'я, як і лікарі, тільки за своїми напрямками.
У нас започатковано і індивідуальний прийом медичних сестер пацієнтами без лікаря. Вони працюють в напрямку санітарно-освітньої роботи, обговорення майбутніх обстежень, в діагностичні обстеження, які ми зобов'язані робити, і тому і, безумовно, профілактичні огляди. Тому 5 медсестер на сьогодні мають свої електронні ключі і вже мають право заносити дані в електронну систему охорони здоров'я.
Тетяна Горук – одна із учасниць проєкту, яка отримала електронний ключ. Жінка каже, проєкт значно розширив їх можливості, відокремивши як окремі штатні одиниці від лікарів та надав змогу розширити перелік послуг, які вони можуть надавати пацієнтам без лікаря.
То ми маємо можливість самі консультувати наших людей, наших пацієнтів. А з початку того, що нам взагалі зробили електронні ключі, я можу не тільки просто консультувати, я можу це вводити в Helsi, в електронну систему. Щорічні медичні огляди проводимо для визначення фізкультурної групи. Пацієнту не потрібно приходити до лікаря, він може зробити це все у медсестри. Краще і для людей, і для нас, тому що це дало нам можливість розвитку. Ну і взагалі цей проект – це просто маса нових знань і маса нових навичок, які ми можемо просто дійсно використати в своїй практиці. Для нас, медсестер, це просто супер.
Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.